Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Росіяни, вони прагнуть виснажити військових України. Це їхня тактика. У них така агресія — виснажити. Щоб дуже багато використовувалось зброї, постійно багато зброї. І втома у людей. Перенавантаження, перевиснаження. Прям. Нічого не вийде. Все марно. Рашисти не зможуть виснажити. Вони не зможуть цього зробити. Убираю, одвертаю на віки вічі росіян від Покровську. І вони змушені будуть йти на переговори. От. Скажіть, допоможіть, які плани на найближчий час у рашистів щодо Покровську? Що будуть робити? Що планують робити росіяни на найближчий час? Так, переговори. Хочуть сповільнити. Будуть йти атаки, але вони будуть не такі масові. От воно буде повільно. Повільно, але продовжать. Угу. Більше будуть застосовувати, коли дрони. Хочуть скористатись ситуацією, має щось не надійти. Вони вичікують, що має щось не надійти, і це зброя чи підтримка, от якась буде ситуація, це буде винна Європа. І через це буде влучний момент, вони підуть потужний наступ, як Як от ще не йшли, от всі сили зберуть і тоді саме в той час підуть. Зараз хочуть, щоб витратилася вся зброя, а самі накопичать. Заперечую, одвертаю, відсікаю на віки вічні росіян від Покровську, одвертаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю захисту міцного для усіх військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку, захист міцний. Все буде гаразд. Вийшли карти, що 3 місяці може ще продовжиться оця тактика рашистська виснаження. Даже мені йде більше, можливо, вони хочуть виснажити Європу. Така таємна операція. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всі плани рашистам. Більше немає зброї, більше немає військ Росії в Україні, на території України. Всі військові Росії знищено. Тікають, лякаються, йдуть самі себе вбивають. Буде так. І прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку та інших напрямках всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам в голову тим, хто дає накази і хто їх виконує, хай їх знищить, більше вони не зможуть воювати. Буде так і так є. Вищі сили закликають, допоможіть знищити всю авіацію військову Росії і всі склади із дронами, де б вони не ховали їх, щоб вони були знищені, більше не мають змоги рашисти атаки робити. Перекриваю, перекриваю. Немає чим і ким. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, захистіть Покровськ, вдень і вночі захищайте наших військових, цивільних людей, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде так і так є. Та буде захист міцний. Буде так і так є. Далі я хочу подивитися Курахове. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Кураховому напрямку, на Курахівському напрямку.
Та тут страшно, тут можуть і ну, проблема в тому, що не вистачає нашим людям, військовим, не вистачає, мало і повільно надходить підтримка. Заперечую весь негатив, убираю. А ну, всі програми негативні. Весь негатив. Тут теж виснаження. Заперечую весь негатив, убираю. Отсікаю росіян, руйную плани ворожі, більше обстріли чинити не зможуть, в атаку йти не зможуть. Закриті всі шляхи і дороги в рашистів. Повністю знищені всі склади з бомбами, боєприпасами, снарядами, дронами. Вся авіація рашистська знищена, вони тікають, лякаються. Самі себе йдуть, на себе нападають. Все, що хотіли зробити із Кураховим, з собою хай зроблять. <clears throat> І з Путіним, і з рашистами. Буде так і так є. Одвертаю на віки вічні. Тікають. Прошу вищі сили, захистіть усіх військових України, одвертаю від цивільних, від військових всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одвертаю, відсікаю, повертаю назад росіянам. Ті, що дали накази, що виконують їх, що воюють, з ними хай в голову летить, їх нищить, більше воювати не зможуть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу захисту міцного для Курахового і прошу відкрити всі шляхи і дороги на зброю нашим військовим на Курахівському напрямку. Приходить зброя, приходить підтримка, жива сила. Більше немає жодних перешкод нашим військовим відбити і знищити росіян на Курахівському напрямку. Буде так і так є. Більше не можуть рашисти наступати, повністю втрачають всі сили, втрачають зброю, живу силу, повністю знищено всіх рашистів. Да буде все сказано, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!